Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, як поєднувати роботу в агрофірмі з обов'язками священика?
Це нормально поєднувати. У мене робочий день в агрофірмі, є визначені години там зранку до п'ятої години вечора. Але ж можна на похорон відлучитися, це з погодження керівництва. Ми всі люди, я свою роботу виконую, о, як і церковне служіння, так і тут. Фактично я працюю із своїми парафіянами. Фактично тут на місці я працюю із своїми парафіянами, з якими я бачуся і в неділю в храмі, і протягом тижня на роботі. Тому поєднання дуже гарне, поєднання дуже гарне, і я би сказав би навіть, ви знаєте, модне і вигодне. Через те, що тут і тут то є, то є праця. От зараз йду в агрофірму, тому наша агрофірма, о, то наші люди їдуть. Дядько Володя, слава Ісусу Христу. Ваші ще коники в нас є в селі. Отак якось воно є. Тому працюємо і щось буде. А якщо не будемо працювати, ну то вибачте, не будемо не будемо мати. І не кажіть, що, що один Філюк працює. Ну та не краду. Ви питаєте, я відповідаю. Будьмо людьми, будьмо людьми, бо в ковбасі м'яса нема. Так каже приказка, в шоколадові нема какао, а в людях скоро людей не лишиться. Тому поєднання гарне. Свої обов'язки священника виконую і роботу свою, яка на мене положена, роблю. І це є нормально. Всім благословення, добра. Пішли на роботу.